Молодіж, заїхали вже в район. Зараз будемо дивитися на одну бешку серйозну. Будемо вам показувати, та? Чи щось вартує, чи не вартує.
Та. Ну ми їдемо, ну то, тому і ми їдемо і ще дивити, чи машина щось вартує, чи не вартує, як то ще каже, уваги.
Ну. Ну, бо треба і хлопакам допомагати, і для кавалерочки робити якесь свято, да?
А як? Ми ще мусимо розривати, мусимо ще розривати на всіх, розумієш? Ми ще не шануємо котики.
Молодіж, зараз вам покажемо ту бешку, на яку ми їдемося дивити. Самому цікаво, що там зараз буде. Чи то таке, як тільки на фотка гарне, чи то, чи то щось файне. Лілько, ще одне завдання виконали.
Так.
Для кавалерочки бешку взяли. Ну, молодіж, ми ще сьогодні не забрали, бо завтра треба буде їй легенько там написати купівлю-продаж.
Так, коротше, там по документації, але вже все, вже можна сказати, що...
Узгодили.
Так, дев'яносто п'ять відсотків наша наша. Ще лишилося п'ять відсотків паперчики підписати і все. І то вона поки наша.
Та, а так ненька, не, так ненька неділя, то ніц не працює толком, то завтра ми то все зробимо.
Так, в даний момент вона буде наша, а потім скоро вона буде ваша.
І хочемо зробити ще одне для наших міцніших пацанів, як без того, ні?
Так, так як же скоро їде наша машина.
Ну.
Та, там говорили підписники деякі, взагалі не в інстаграмі, а в тіктоці, що ми там трохи двіж... двіжанули тоді в буквалі, пам'ятаєш, і вечором, коли ми лишилися.
Ой, то навіть слухати не слухати.
Та, і казали, що ми гроші стратили ті, що це за джипа.
Ні, я покажи.
Покажи.
Ой, боже, боже.
Старий, покажи. Кіко там є. Яда, перерахуй, кіко там є.
Дивись, братан. Там все є, так як було.
Ой, старий десь.
Чекай, бо вже всі сторі закінчу, зараз почнемо в другому сторісі.
Давай.
Давай, діда, рахуй. Доказувати нікому не збираємося, але так, щоб підтвердити свої слова, ні? Скільки там є?
триста, чотириста, тисяча чотириста п'ятдесят п'ять.
тисяча чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят п'ять. Так як і було, хлопці.
Ні одне євро не пропало.
Во-во, молодіж. І вирішили не просити ні в кого, а від себе, от скинулися всі разом, так. Нас четверо скинулися, півтора тисячі долярів і хочемо купити пацанам Mavic третій, майже під трьошку зелений.
То з трьома батареями, бо пацани просили з трьома батареями. Так що кавалерка.
Майже три тисячі доларів, молодіж.
Пацанів буде такий підгон.
Вот.
Ще підгон буде. Півтора тисячі скинулися і це, і хочемо купити. Зараз йдемо його забирати. Зараз ми вам покажемо.
Так, ми вже замовили, все, тільки день треба оплатити і забрати, все, кавалерка.
Так, так що слідкуйте за сторісами, ми зараз покажемо. Ото серйозна штука, яка коштує немалі гроші.
Давайте, хай свою сраку, я як все заробив, це можу і потратити.
Все, пацани приїхали вже, бляха, по того дрона.
Все,
Ну.
Дивіться.
пачечка є, все як має бути.
Все чітко. Давай, Віктор, розраховуйся.
Е, то вам е, в валюті можна?
Можна?
Можна.
Все, рахуйте, скільки то валюті є.
Там потім у нас є і євро, і долари.
Та, у нас євро і долар.
Так.
Так.
Кілька флошки стоять, серйозно.
Ага.
Ну які би це що вона?
То на три батареї, все так як.
Да.
На три батареї, так?
Все узгоджували, так?
Так, так, так.
Да, три батареї, додаткова станція, щоб заряджати батарею.
О, додаткова станція.
О, моцно.
Все, як має бути.
Лопасті додаткові.
Все елегантсько. Пацани будуть задоволені.
Таким підгоном.
Е, можна номер телефону, на кого гарантію зареєструвати?
Я пишіть. Чіткий, да?
Угу.
Ну, добре є.
Короче, я казав зараз, продавець я казав, що то є зараз самий найкращий дрон,
Ну. Так.
Саме
так?
Ага, тисяча чотириста
найкращий дрон.
Так? Кажете, що самий
п'ятдесят п'ять євро і
Саме ліпше.
найкращий дрон зараз?
рахуйте, скільки доларів то має у нас.
Саме ліпший, о.
Супер, супер.
О, так ми будуть тішили, не?
Що така штука серйозна?
Бо і там здоймали, як вони так кидають донизу подаруночки.
А?
А там є таке щось, що якраз
Подарунки від
Ну,
зачіпає?
Миколая будуть, не?
конечно.
Будь прослідковували то все. Що там, діда, угода пройшла успішно, так?
Так точно. Мавік забрали.
Все. Все. Дуже вам дякуємо.
Все, будьте здорові.
Вітаємось.
Все, щасливо.
Будьте здорові.
Все, Назаре, забрали.
О.
О, тепер пацики будуть мали то, то як третя рука, я тобі скажу, Назаре.
Красота яка, не? Ну а як же?
Воно дуже хлопцям.
Вірний друг, не?
Та, воно дуже хлопцям допомагає нам.
Заходьте, пацани.
О! Так що тепер ненька знову продуктивний день. І зранку то позабирали, е, пацика машину купили і нашим хлопцям купили ще такого мацнішого Мавіка.
Ну. Ну, так що зараз десь, напевно, завтра вже можливо, або післязавтра забираємо джипа зі сервісу з перевірки повної.
Та, та.
Затарюємо його максимально, відправляємо сюди от Мавік і все, і, і машинка поїде туди, до пацанів.
Пашко при... Паша приїде якраз, забере і зразу туди на ній поїде, кавалерка.
Ну, так що буде все елегантсько.
От таке мені ще подобає.
Fly Combo, самий лучший Мавік, молодіж, третій.
З трьома батареями.
Так. З трьома батареями.
Так.
Красота.
Повна комплектація.
Що, кавалерочка, як вам така штука?
Моцно, моцно, ти що?
Моцно. О, пише. Fly More Combo.
Що як має бути?
Висотний друг, як то се каже.
Саме чіткий, саме чіткий зараз Мавік, молодіж. На трьох батареях, не просто так.
Так, бо там три... е, додаткова станція заряджати.
Та, конечно.
Що як має бути? Чекай, Назаре.
Ну, які гроші всі йдуть до єдиної копійки на добрі справи.
Та й ще чекай, та ще і свої даємо, і кавалерчині щось лишили. А то, що там таке?
Ну.
То така справа, хай се говорить далі.
Та жидкі бу...
А
Ні, ну в інстаграмі у нас адекватні люди, і ми дуже всіх любимо, поважаємо.
та, ну в Тіктоці там,
А от е, TikTok там просто повний шлак. О.
там таких наїжджі якісь позапускали.
О. Звідки вони це взяли? Так що така то штука.
Але файна штука, файна. Я ще тішу, що ми таке нашим хлопцям ще купили.
Так що все, молодіж, їдемо далі.